Всім привіт! Я зайшов на свій твінк і буду вам показувати нові промокоди. І у мене, звісно, є один промокод на один нож. Погнали до ролику. Перший промокод на М чотири Самурай. Ця М-ка стоїть зараз п'ятсот голди, бо це сто трековська М-ка. Отак вона виглядає. Другий промокод на А К Р дванадцять. Цей А К Р стоїть на, він... на ринкові чотириста голди. Третій промокод на Дігл. Не сто трек. Цей Дігл стоїть чотириста сорок чотири голди. Четвертий промокод на, я забув, як це оружие називається, воно стоїть сто голди. І, конечно, у нас дорогий промокод на спас. А, почекайте, це мав вроді би бути на нож. Почекайте, я зараз знайду промокод на нож, я забув його взяти. Погнали знову до запису. До запису. Я знайшов промокод на нож. Вот він. На М дев'ять. Бо я його забув. Він зараз на ринку стоїть десять ка. десять ка. Вам не почулося. От такі всі промокоди у нас вийшли. Заходіть, підписуйтесь, ставте лайк і всім пока. До нової зустрічі.